Ой, чи то кінь стоїть, що сива гривонька
Бачите, для мене дід, для, для більшості він от такий герой, про якого знали, і про якого чули або читали. Я з ним спілкувався, був його сучасником, був його товаришем, і спілкувалися ми в побуті, в нього там, в його курінні. Дуже часто говорили там багато. Я, тоді якраз після знайомства з дідом у мене почалося перше знайомство з ка ге бе. І е, згодом в якийсь один день я е, там втратив всіх своїх друзів, тому що коли мене викликали, там в папці були от всі там дописи на мене. От, ну, потім я з ними знову помирився і вітаюся з ними і, і досі, але е, пам'ятаю про це. А дід Степан, чи, е, ми всі його називали дідом, тому що його в Новомиргороді е, мало хто знав молодим. Він всі свої молоді роки е, просидів на студентських лавах і на засланні. Повернувся вже в такому похилому віці. І тому дід. Ну, щоб ви не думали, що це якась така фамільярність до нього. Я ж можу е, згадати м, просто е, спогади про діда якісь е, свої такі на, на рівні побуту, коли ми сиділи у нього в курені, і якось я записував його спогади про е, останнє заслання. Ну, відомо, мабуть, ну, можливо, не всім, да, коли дід сидів і там е, вже був барак смертників, його туди відправили, в цей барак смертників, і він помирав, по суті. А потім е, треба було там десь будувати якийсь черговий бункер для Сталіна. І е, згадали десь там по документам, підняли, що от є такий зек, який е, закінчив там відповідно інститут з відповідною освітою. І потім, коли запитали, а де він, а він саме був вже в бараці, там помирав просто. І е, тоді дід каже, як, як його врятували, якими ліками. Йому просто е, тоді дали, виписали йому там якогось хліба, і кілька грам масла на день. І так поступово-поступово він піднявся і залишився жити. А потім будував, тому що знав оцей особливий якийсь там секрет, торкрет бетону, який він вивчав у вузах. А якщо говорити про діда і м, про його ставлення до України, да, це була е, така величезна любов до самозабуття, до самозречення, але разом з тим вона була дуже свідомою, ця любов. А коли е, любиш Україну, е, важко залишатися не в опозиції до правлячої ідеології або до влади і не бути дисидентом. Ну, я не знаю, можливо, зараз по-іншому, але принаймні е, ну, до сьогоднішнього дня було так. І, ну, вірніше, до сьогодення, а не до сьогоднішнього дня. І от він був таким е, е, українським характерником, і разом з тим його позиція е, життєва була от всупереч. Можливо, через те, що він жив в такі часи. І а я коли згадую про діда і згадую зараз е, Макаревича, да, ви знаєте, який зараз е, виступив в опозиції до е, російської влади, до Путіна, підтримав Україну.
Да, всупереч теж.
І мені пригадується його рядок, от він теж характеризує діда. Він там м, писав: э, «При всем моем к закону уважении по улицам хожу не так, как все. Переменив все правила движения, иду по встречной полосе. И вижу в том одну причину, простую, как Колумбово яйцо. Идешь в потоке, видишь спины, навстречу видишь всех в лицо». От е, позиція діда була от така всупереч. І він е, бачив обличчя щирі і нещирі, які ходили до нього так само в корінь. Мені е, дуже часто пригадується дід е, в, в такому, знаєте, е, стані гумору якогось. Е, в нього був гумор на високому рівні завжди. І коли він навіть говорив серйозні речі, він е, е, ну, в такій гумористичній формі. І взагалі все його життя е, було таким, от, скажімо, коли він, він порушував традиції, так само і йшов проти. І е, коли померла дружина Катерина його, і ховали її, там прийшли якісь сусіди, бабці, і за традицією сказали: Степан Дмитрович, треба ж духову музику. І, і дід так е, замріявся і сказав, що це не весілля, це похорон. От е, в цьому проявляється його така неординарність, яка. І так само, а далі вони йому продовжили, нагадуючи знову, наслідуючи традиції, сказали, що от слід було б обід зробити, то на це дід відповів так само мудро, що от, ну, хто, хто голодний, я там дам по е, три карбованці чи по скільки там, хай підуть в корчму і поїдять. Отаке ставлення е, до життя, до традиції якесь було дуже оригінальне. Взагалі він був такий нетиповий представник. Ми зараз працюємо над фільмом, документальним фільмом, який буде присвячений дідові, його життю.
Був великим землевласником, займався городництвом, розширював садибу а, і обирався до Новомиргородської міської управи. Це була мати Ївга Кожум'ячиха, яка по дідові мала звання купецької гільдії. І це був брат Самійло Кожум'яка, який брав активну участь в національно-визвольній боротьбі українського народу тридцятих-двадцятих років. Ну і а, відомо про нього також зі слів відомого українського письменника Михайла Слабошпицького, а, упорядника книги «Пригоди козака Миколи на безлюдному острові». Виявляється, мало хто знає, що а, співавтором знайденої Слабошпицьким книги був саме а, Самійло Кожум'яка а, під псевдонімом Бал Златопілець. Витоки національного самоствердження Степана Кожум'яки йдуть від родини, від українського національного середовища, від шляхів пізнання світу. Ну і вирішальний вплив на формування національного самоствердження Степана Демидовича мав його батько Демид Кожум'яка, який ще змалечку прилучав дітям любов до книг, заохочував їх до активної участі в літературному процесі. І так, після смерті заможного новомиргородського багатія Миколи Цвіткова, батько купив з аукціону велику книгозбірню в кілька тисяч томів. Тому сім'я такого маленького провінційного містечка мала змогу дуже рано ознайомитися з класиками світової, української, російської літератури.
Іде витязь крізь поле на білім коні, три зорі веде він при тонкім стремені. Хоч одну подаруй ти мені, брате, зорю, вибирай та послухай пораду мою. Перша сяє вдень, друга сяє вночі, третя має від казки чарівні ключі, третя зірка казкова затямно лишень, казка часом коротша за ніч і за день.
Впала перша зірка, синьо вечір зацвів, впала друга зірка.